Вау, які величезні смаколики! Чи це я дуже маленька? Шеф Зак, перестаньте! О, ні, братику, обережніше! Ти ж зараз мене знесеш. Ай, мене ледве не прибило шоколадним драже. Це ж бабуся. Бабуся, не треба ставити сюди молоко. Ой, то був лише поганий сон. Де це я? А, так ми на кулінарному челенджі. Тоді зачекайте хвилинку. Погнали. А я вже вигадала, що я хочу. Зробіть мені вафлі, будь ласка. Малятко Сенді, друзі, спечу для тебе найкращі вафлі. Бабуся вже приступила. Бабуль, перестань. А, поводитись як дитина. Бо в душі я завжди молода. І так, от все, що потрібно для приготування тіста. Почнемо ми з борошна. Насипаємо в миску борошно. Потім розбиваємо парочку яєць і наливаємо молоко. Ну а тепер все ретельно перемішуємо. О, дилетанти! Дивіться та навчайтесь. Для змішування тіста я буду використовувати спеціальну ємність. У ній не лише зручно тісто готувати, але й виливати її на вафельницю. Ідеальний винахід людини у світі кулінарії. Тісто готове, виливаємо у вафельницю. А зверху я додам трохи цукерок Skittles. І смачно, і гарно. Закриваємо та чекаємо. Бє-бє-бє-бє-бє. Шефу аби лише повипендрюватись. Саме головне – це готувати з любов'ю. Тоді все буде смачно. У своїй вафлі я додам смачного вишневого варення. Ой, щось не відкривається. Добре, я баночку закатала. Як би мені її відкрити? Точно, у мене ж є один старий добрий лайфхак. Зараз відкрию банку у два рахунки за допомогою скотчу. Оп, готово. Ого! І так, за допомогою піпетки наберу варення з баночки і по краплі буду додавати у тісто. Ну, що за краса? Ой, що відбувається? Отримуй! Я тебе в крихту розіб'ю, печиво Орео. Я вас налякав? Прошу вибачення. Ой, який жах! Хто так готує? Я молоко, а я крихта Орео. І зараз ви зустрінетесь у банці з нутеллою.
Закриваємо і як слід перемішуємо. Готово. Виливаємо тісто у вафельницю та випікаємо. О, моя вафля вже готова. Невже це мої золоті руки зробили цей шедевр? Дістаємо з вафельниці та починається саме цікаве – прикрашання. Додаємо полуничного сиропу. Прикольно. А що у мене? Ого! Не очікував, що так круто вийде. Викладаю на тарілку, зверху додаю вершки та накриваю ще однією вафелькою. Ось це так! У бабусі також апетитно. Дивовижний аромат. Вафля готова. Перекладаю її на тарілочку, а зверху прикрашаю солодкою пудрою. З нею будь-яка випічка виглядає ще апетитніше. А я підготував шоколадку для своєї вафлі. Мені треба зробити кращу страву, щоб перемогти. А чим більше солодощів, тим вище шанс на перемогу. За допомогою праски я зробив із звичайного шоколаду рідкий. І зараз почну творити. Так як моя вафля зроблена з Орео, я подумав, що це буде чудовою ідеєю написати на ній Орео. Готово. Ай да я! А що, всі готові? Ну тоді смачного. Ура, ура! Мої улюблені вафлі. Хочеться почати з цієї. Виглядає дуже по-домашньому. Моє улюблене вишневе варення. Так, а далі я спробую ось цю вафлю у вигляді Орео. Також дуже смачно. Ну і наостанок продегустую ось цю райдужну вафлю. На смак як Skittles. Мені подобається. Переможця обрати непросто, але я обираю райдужну вафлю від шефа. Я переміг! Я знав. Ура! І так, малятко Сенді, показуй, що ти хочеш на цей раз. Банани? Серйозно? Мені здається, що Тед не зрозумів, що від нього треба. Ну, гаразд, хочеш банан, буде тобі банан. Мені не шкода. От, бери. Що? Ні. А що ж тоді? Наступного разу малюй краще. Добре, зараз щось нафантазую з бананом. Тед, я вся в кожурі, можна було обережніше? Добре, треба швидше приступати до приготування. Викладаємо банани у форму та робимо надрізи. А тепер треба трохи звільнити місця всередині.
Ой, який смачний. Всередину я покладу молочний шоколад. Ну а тепер відправляю свої фаршировані банани в духовку. Так, цей банан мені підходить. Відрізаємо невелику частину. Тепер за допомогою ложки витягуємо усі нутрощі і ховаємо їх. Ну і, наприклад, в себе. А у банан заливаємо шоколадний сироп і трохи молока. Тепер міні-міксером збиваємо все до однорідного стану. Так, мої бананчики вже приготувалися. Аромат просто дивовижний. Тета, у тебе як справи? А у мене народився геніальний кулінарний план. Занурю банани в нутеллу, а потім встромлю в нього паличку від морозива та викладу на дошку. Далі мені знадобиться джем зі Skittles. Смакота! Наливаю його на банан, потім додаю кокосову стружку і кольорову посипку. Вуаля! Гарно та апетитно! Ти в мене такий молодець, онуче. А бабуля твоя зараз теж доробить свою страву. Очистимо полуницю та викладемо її на розплавлений шоколад. Горіхи та цукрова пудра також зайвою не буде. Здається, ідеально. Шеф, як вам? Приберіть від мене це недорозуміння. Я творю тут кулінарний шедевр, а ви тут зі своєю домашньою їжею. І так, додаємо збиті вершки і трохи маршмеллоу. Вставляємо трубочку та коктейльну парасольку. До вашої уваги кращий перший у світі шоколадний коктейль в банані. Все виглядає так цікаво. Почну з дегустації цього коктейлю. Дуже смачно. Ходімо далі. Це виглядає також незвично. Чорні банани? Спробую. Шоколад з полуницею. Неймовірно. А що у нас тут? Ось це так. Виглядає дуже прикольно. Треба швидше спробувати. Ой, яка солодка смакота. Так, страва від шефа ні в яке порівняння не йде. Я віддаю перемогу братику. Мені ура!
Цікаво, що захоче Сенді в останньому раунді. Я хочу чупа-чупси. А бабуля знається на льодяниках. У дитинстві щодня варила собі карамель. Але для любої онучки я зроблю дещо більш оригінальне. В каструлі вже перемішала цукор з водою. А тепер мені знадобиться виноград, бо я буду робити не просто карамель, а виноград у карамелі. Ну, погляньте. І на чупа-чупси схоже. У мене, звичайно ж, є ідея краще. Дітям подобається все яскраве, тому я додам каструлю барвник і гарненько все перемішаю. Ви лише погляньте. Колір карамелі вийшов неймовірним. Тепер переливаємо все у формочки полусфери. А потім мені знадобиться силіконовий килимок, на котрому я зроблю карамельки у формі змійок. Чудово! Карамельки застигли, і я можу вставити їх до моїх чупа-чупсів. Ви вже зрозуміли, що у мене вийде? Так, це ідеальні чупа-чупси у формі медузи. І я зі своїм виноградом точно не переможу. О, до мене прийшла ідея. Мені знадобиться маршмеллоу, котрий я наріжу на ось такі пелюстки. Підігріємо та приклеїмо до мого винограду в карамелі. Сенді точно оцінить бабусин креатив. Мій креатив. Ні, мій. Мій. Ні, мій. До мене прийшла геніальна ідея. Готові? Мені терміново потрібний цей акваріум, але без рибки. Тому ти, Голд, вирушаєш сюди. А твій акваріум я заберу собі для приготування. Не хвилюйся, потім поверну, як було. Ну що, а тепер позбавляємось від води і додаємо всередину побільше мармеладних ведмедиків. Які ж вони смачні! Висипаємо пачку, та не одну. Чудово! А тепер за допомогою фену треба все це розплавити. Готово. Беремо велику ложку та ретельно все перемішуємо. Ось це колір, ось це я розумію. Що ви дивитесь на мене, як на дурня? Я знаю, що я роблю. От побачите. Ой, воно застигло. Дідько. І як мені дістати звідти ложку?
З цим треба щось робити. У Анучі часу немає. У мене серіал зараз почнеться. Я не знаю, що робити. Вона ніяк не дістається. Нічого не вдієш. Доведеться так віддавати. Пробач, Сенді. Ого, як багато ви всього зробили. А це що? Добре, почнемо із симпатичного. Медузи льодяники виглядають прикольно. І на смак вони просто неймовірні. Одразу видно, що готував професіонал. Ну що ж, повернемось до самого дивного льодяника. Який же він величезний і важкий. Але може він буде дуже смачний? Ей, а де смак? Я що, просто облизала скло? Який жах! Ого, а це виглядає як квіточка. Дуже мило. Вау, це пелюстки з маршмеллоу. А це виноград у карамелі. Круто. Це точно не переможе. А з цих двох я обираю квіточки від бабусі. Ой, я перемогла? Як же це приємно! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!